Ці повідомлення були опубліковані на анонімному англомовному іміджборді four chan четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку цей сайт створювався для обговорення різних тем та обміну картинками, але в якийсь момент його користувачі перетворили це місце на щось більше, і це не в хорошому сенсі. У цьому пості були не тільки повідомлення, а й прикріплені фотографії, а на цих фото жінка без ознак життя і без одягу. Фото будуть у Телеграм. Звісно, далеко не всі люди серйозно сприйняли фото і повідомлення. Так, звісно, жутко, але ці фото могли бути опубліковані ким завгодно, взяті звідки завгодно, бо не завжди можна довіряти всьому, що викладається в інтернеті, а тим паче на four chan. Фейків дофіга і більше. Однак через вісім хвилин після повідомлення з'явилося ще одне. Теж з фото вже під іншим кутом, але з тією ж жінкою. А повідомлення було такого змісту. Перевірте через декілька годин новини міста Порт-Орчард у Вашингтоні. Її син скоро повернеться зі школи. Він знайде її та викличе копів. Я просто хотів поділитися фотками до того, як вони мене знайдуть. Я купив пневмат, який виглядає досить реалістично. Коли вони прийдуть за мною, я його витягну. І це буде самогубство за допомогою копів. Просто слідкуйте за новинами, а мені зараз треба позбутися телефона. В іншому яскравому повідомленні анонім додав, що задушити когось набагато важче, ніж це виглядає у фільмах. І описав, як жертва наполегливо боролася за своє життя. Хотілося б сказати, що ця історія фейк, але ні, не на цей раз. Всі повідомлення були правдиві, а фото справжні. На фото була жінка на ім'я Ембер Лінн Коплін. І так, вона вбита. Сідайте, і ми починаємо історію, бо сьогодні нам є про що поговорити. Ембер народилася тридцятого травня вісімдесят четвертого року у невеликому містечку Порт-Орчард у штаті Вашингтон. І виросла вона в досить великій сім'ї з двома сестрами і аж з п'ятьма братами. Батьки в якийсь момент розлучилися, а сама Ембер вирішила стати мамою вперше вже у шістнадцять років. Вона досить рано вийшла заміж за чоловіка на ім'я Пол Коплін, який став батьком першого та наступних чотирьох синів пари. За словами матері Ембер, дівчина, незважаючи на юний вік, коли дізналась, що буде матір'ю, буквально за одну ніч подорослішала і прийняла на себе роль та обов'язки матері. Ембер була з дитинства впертою. На жаль, спільне життя дівчини і Пола не тривало довго, і вони вирішили розійтись. Пара жила окремо, але продовжувала виховувати та проводити час з синами, намагаючись зробити так, щоб їхнє розставання не нашкодило.
Хлопчики жили і у тата, і у мами, щоб уваги та любові обох батьків вистачало всім п'ятьом. Сама Ембер працювала у страховій компанії у відділі роботи з претензіями. І при цьому вона ще додатково вчилася з метою підвищення кваліфікації у галузі загального страхування, щоб рости у професійному плані та отримати підвищення, щоб була можливість забезпечити своїм дітям гідний рівень життя. Паралельно з цим дівчина ще й була волонтером організації бойскаутів Америки. Її сини були скаутами. Коротше, як ви зрозуміли, дівчина намагалася стати кращою і робити все можливе для своїх дітей. Після розлучення з батьком дітей Ембер познайомилася з чоловіком на ім'я Девід Келок. І ця зустріч виявиться саме тією фатальною, яка перекреслить все майбутнє молодої мами. Девід, на відміну від Ембер, приховував внутрішніх демонів, які рано чи пізно мали вирватися. Як ви вже зрозуміли, Девід був тією самою людиною, що виклав фотографії та повідомлення на форумі. Чоловік був старший за нашу головну героїню на три роки. Народився він у вісімдесят першому, також у штаті Вашингтон. Виріс у звичайній сім'ї з двома молодшими братами, без будь-яких травмуючих подій та проблем у сім'ї, які б могли на нього якось сильно вплинути. Ну, типу, ви знаєте, як це часто буває у людей, які у майбутньому вчиняють звірства. У цьому випадку обійшлося без насильства, булінгу, травмуючих подій і навіть без розлучення батьків. Однак в сім'ї не без урода, як то кажуть. У Девіда почалися з раннього віку проблеми з забороненими речовинами та алкоголем. За словами самого чоловіка, він протягом кількох років буквально кожен день випивав по пів літра горілки. Ну, насправді не знаю, як пів літри, але випивав надто часто і подальші події це тільки підтвердять. Взагалі, з того періоду в його історії життя були звинувачення у керуванні транспортним засобом у нетверезому стані та напад з застосуванням зброї. Всього у Девіда налічувалось п'ятдесят правопорушень, і у вісімнадцяти випадках основним співучасником у злочинах був насамперед алкоголь. Можна було б сказати, що всі ці проблеми були давно у підлітковому віці, і він змінився, але ні. За вісім місяців до цієї історії з форумом Девід був звинувачений у насильстві щодо своєї колишньої дівчини. Він її вдарив і погрожував зробити те, що у результаті зробив з Ембер. Тоді він відбувся лише штрафом та громадськими роботами. На жаль, трьома ж роками раніше, у дві тисячі одинадцятому, Девід напав на літнього чоловіка і погрожував йому ножем. У відносинах з Ембер насправді цей чоловік був далеко не ангелом. Вони проживали разом, тому сусіди частенько чули, як пара гучно лаялась. Проте в цілому начебто нічого серйозного. четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року вдома у Ембер був її тринадцятирічний син. Інші сини в цей момент гостювали у батька. І зараз ми з вами поглянемо на все те, що відбувалось очима цього сина.
Ніч з третього на четверте листопада хлопчик чув, як Ембер і Девід голосно сварилися у вітальні. І Ембер зайшла до кімнати хлопчика, щоб взяти спальний мішок. Підліток припустив, що Девід збирався спати на дивані, оскільки Ембер попросила чоловіка покинути спальню. Хлопчик тоді визирнув зі своєї кімнати, щоб перевірити, що взагалі відбувається. Побачив маму та Девіда у вітальні зі спальним мішком на дивані. Після чого повернувся до своєї кімнати і спробував під крики заснути. Настав ранок, але все було надто дивно. Девіда і його речей ніде не було, а зазвичай він снідав та збирався на роботу у цей час. Матері теж не було видно, а двері в спальню були зачинені. Ембер вставала на роботу трохи пізніше, і хлопчик, незважаючи на неприємне відчуття, зібрався і попрямував до школи. У школі йому раптом різко стало зле. Як він сам описував, це було дивне відчуття у животі. Він зв'язався з батьком і попросив забрати його зі школи. Пол приїхав за сином і відвіз додому, але сам не заходив до Ембер. Підліток помітив, що двері в спальню мами все ще були закриті. Він трохи поспав, прийняв душ, поїв, але ніхто таки не вийшов. Підійшовши до кімнати мами, хлопчик відчув різкий неприємний запах і вирішив відкрити двері. Там він побачив, мабуть, найстрашніше, що взагалі міг побачити у своєму житті. Це не повинен бачити взагалі ніхто, а тим паче дитина. У кімнаті лежала його мати, накрита ковдрою, з подушкою на обличчі. На подушці лежали водійські права, на яких було написано одне слово – мертва. Хлопчик спробував увімкнути світло, але воно не працювало. У самій кімнаті був повний безлад, розкидані речі, випотрошена сумка, гроші – все це валялось на підлозі. Та спочатку син Ембер подумав, що мати, можливо, напилась, і він спробував її розбудити, торкнувшись. Зазвичай у жінки був дуже чуйний сон, але вона ніяк не реагувала, і тоді малий запанікував і написав Полу наступне. «Щось не так з мамою». Він не був впевнений, чи жива вона. Пол приїхав через десять хвилин, і з ним був інший син пари. Чоловік відразу ж зайшов у спальню і побачив те саме, що й його син. Колишній чоловік підійшов до Ембер та прибрав подушку з її обличчя і з жахом вибіг з дому, вхопивши обох синів та паралельно набираючи дев'ять один один. Коли офіцери, медики та детективи були на місці і оглядали спальню, крім прав, на яких був напис, вони помітили також картину на стіні, на якій був текст «Вона вбила мене першою». І опущені жалюзі, на яких теж був напис «Погані новини». Під купою одягу поліцейські виявили саме Ембер Коплін. Обличчя дівчини було все в синцях, всюди плями крові, на шиї видно сліди удушення, на голові удар від тупого предмету, груди всі покусані, а тіло списано різними лайливими та образливими словами. В кімнаті було знайдено і дещо важливе. Там лежали документи, з яких стало ясно, що зовсім нещодавно Ембер зробила аборт. Поліцейські припустили, що, можливо, це був мотив.
До того ще й зникла машина Ембер разом з її бойфрендом Девідом, і все це у загальній сукупності вказувало на нього. У момент, коли поліцейські обшукували будинок, злочинець був зайнятий двома речами. По-перше, це намагався втекти, і, по-друге, писав повідомлення на форумі, викладаючи там фотографії Ембер. Виявляється, тієї самої ночі Девід залишив місто на золотистому автомобілі дівчини Ford Focus дві тисячі першого року випуску. О шостій ранку він написав своєму роботодавцю наступне. «Ти побачиш мене у новинах, я зробив щось дуже погане». А своєму другу він написав: «Я сильно накосячив минулої ночі, і до кінця дня я буду або мертвий, або у в'язниці». Накосячив, так він це назвав. Телепень. Відомо, що трохи пізніше того ж дня він заїхав до ломбарду Кеш Америка і заклав там свій ноутбук за сто двадцять п'ять доларів. Напевно, ви подумаєте, що в нього був якийсь продуманий план і ці гроші потрібні, щоб якось витончено ховатися. Ну, після цього він зайшов до найближчого магазину і купив два літри горілки та пакет апельсинового соку. Я вже казала раніше, що майже у всіх його звинуваченнях Девід був у нетверезому стані. Надалі це буде його основним виправданням. Після цього вже в іншому місці він купив пневматичний пістолет і патрони до нього і стояв на парковці близько тридцяти хвилин. Він вимкнув телефон і поїхав в Портленд. Там він провів декілька годин у місцевому барі, а поліція його на той момент, звісно ж, шукала. Вночі Девід сів за кермо, і саме в цей момент поліція помітила розшукувану машину дівчини, на якій наш геній катався. Злочинець відмовився здаватися, і почалася погоня, у якій містеру Вилупку вдалося втекти. Але ненадовго. Ввечері того ж дня сталася дивна подія. Девід просто вийшов із темного лісу неподалік, а коли помітив поруч офіцера, який патрулював місцевість, вирішив йому здатися.
The bushes and approach him.
Він просто вийшов з кущів, підійшов до офіцера, той почав говорити з ним.
The deputy stopped, got out, talked to the male, and he actually uh, identified himself and said that he was wanted out of Washington on a on a murder.
Чоловік представився і сказав, що його розшукують у Вашингтоні за вбивство.
Well, it's it's very bizarre.
Ну, це дуже дивно, як ви знаєте.
Uh, as you know, there's there's been uh, quite the manhunt for him today, and uh, a lot of Portland officers out looking for him.
Ми всі його сьогодні шукали, дуже багато офіцерів з Портленду його шукали.
We had some reports of him being in the Portland area, and very uh, very unheard of for something like this to happen.
У нас були повідомлення про те, що він саме в Портленді, і дуже несподівано, що так сталося. Але ми раді, що все закінчилося саме так.
But we're glad that it did.
Вже після арешту Девіда поліцейські виявили його невеликий табір з наметом у лісі. Там вони знайшли і записку, в якій він написав: «Я вбив Ембер Коплін. Я задушив її руками, а потім шнурком. У мене не було на те причин, я просто був п'яний, а вона мене розлютила. Тікати від копів було весело». Містеру Вилупку Девіду Келаку було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня, викрадення автомобіля та зберігання краденого майна. Він взагалі не заперечував, що вбив свою дівчину, але стверджував, що нічого не пам'ятає, бо був у сильному алкогольному сп'янінні.
та що всі спогади – це лише обривки. Він визнав, що якби Ембер сказала йому про аборт, потенційно це могло б його розлютити, але він такого не пам'ятає. Також він визнав, що почерк всієї цієї писанини, яка була всюди у домі, дуже схожий на його. Чоловіка звинуватили у вбивстві другого ступеня та утримували в Портленді під заставу у два мільйони доларів. Заступник Скотт Вілсон з офісу шерифа округу Кітсап сказав, що детективи підтвердили, що жахливі фотографії, розміщені на веб-сайті four chan, стосуються жертви та місця злочину. У анонімної мережі four chan вже були деякі, так сказати, темні моменти. Форум був створений у дві тисячі третьому році п'ятнадцятирічним учнем середньої школи з Нью-Йорка Крістофером Пулом. four chan спочатку мав бути форумом для обговорення аніме та публікації фотографій. Сайт невдовзі виріс і швидко став одним із найбільших веб-сайтів у світі. Однак найбільша відмінність між four chan та іншими веб-сайтами полягає в тому, що він дозволяє коментаторам і учасникам публікувати анонімно, даючи багатьом можливість робити те, що вони б не зробили інакше. Незважаючи на те, що це призвело до того, що на форумі робили безневинні та смішні розіграші, багато з них є жахливими та призвели до арешту осіб, які їх створили. Lolcats. Інтернет-одержимість котами почалася ще в дві тисячі п'ятому році, коли один коментатор four chan вирішив опублікувати фотографію кота, який чекає суботи. Звідти все пішло. Рікрол. У дві тисячі сьомому році на сайті було опубліковано підроблене посилання на трейлер відеогри джі ті ей чотири. Після того сайт розробників гри Rockstar Games зазнав збою. Замість того, щоб побачити довгоочікувану нову гру, захоплені фанати натомість перейшли на сторінку YouTube музичного кліпу Ріка Естлі Never Gonna Give You Up. Смерть Стіва Джобса. У дві тисячі восьмому році учасники сайту поширили неправдиві чутки про те, що Стів Джобс помер, через що ціни на акції Apple різко впали на десять відсотків за один день. Джессі Слотер. Члени four chan почали знущатися над одинадцятирічною дівчинкою, заявивши, що вона мала стосунки зі старшим чоловіком. Вони опублікували її адресу, зателефонували до неї додому та поширювали неправдиві чутки та повідомлення про неї та її родину. Погрози стали настільки серйозними, що в один момент дівчинку взяли під охорону поліції. Трейвон Мартін. У дві тисячі дванадцятому році хакер four chan і прихильник білої раси неправдиво стверджував, що вони зламали електронну пошту та облікові записи Facebook Трейвона Мартіна після його вбивства. Опублікувавши електронні листи та фотографії, які мали підтвердити цю неправдиву заяву про те, що Мартін був наркоманом і торговцем наркотиками. Ріжу за Бібера. На початку дві тисячі тринадцятого року член форуму створив складну містифікацію на Twitter, у якій вони закликали шанувальників Джастіна Бібера порізати зап'ястки, щоб попзірка кинув палити траву. Незабаром хештеги Cut for Bieber і Cutting for Bieber зібрали численні фотографії фанатів, які порізали собі зап'ястки та передпліччя через вживання Бібером наркотиків.
Витік інформації про оголених знаменитостей. Ніщо з того, що зробив four chan, не мало більшого фурору, ніж оприлюднення сотень фотографій оголених знаменитостей у дві тисячі чотирнадцятому році, що зрештою призвело до втручання Ф Б Р. Серед жертв були такі зірки, як Дженніфер Лоуренс, Габріель Юніон, Кім Кардаш'ян і Ріана. Що стосується дітей Ембер, то Пол Коплін стверджував, що вони не бачили фотографій, але його старші хлопчики знають, що знімки існують. Я хвилююся, що в майбутньому хтось спробує використати ті фотографії, які вони мають, щоб завдати шкоди дітям. І це один із моїх найбільших страхів. Вона була хорошою мамою, вона була люблячою дружиною і чудовою сестрою, сказав Пол Коплін. Ембер померла від удушення та удару тупим предметом. Захист Девіда будувався на тому, що він був неосудним, і експерт заявив, що чоловік страждав органічним ураженням мозку через сильний алкоголізм. Але, само собою, присяжні визнали його винним за всіма пунктами. Вони також враховували дві обтяжуючих обставини – відсутність будь-якого каяття та нанесення психічної шкоди іншим людям. У результаті він був засуджений до вісімдесяти двох років в'язниці. У відповідь злочинець сказав наступне. Єдине, що я можу сказати, це те, що мені шкода, і я ніколи себе не пробачу, але незважаючи на це, я оскаржу вирок відразу ж після завершення суду. Ось якось так це працює у голові Девіда. Ну, в принципі, не дивно. Примітно, що через два роки чоловік примудрився всередині в'язниці втекти зі своєї камери, пробратися до іншого ув'язненого і побити його до напівсмерті. На свободу Девід може вийти у дві тисячі сотому році. Успіхів. Суддя зазначив, що вбивство, публікація фотографій та глузливі коментарі завдали шкоду сім'ї жертви. І з цим не посперечаєшся. Одна людина фактично зруйнувала відразу п'ять маленьких життів. І ще багато життів тих, хто любив Ембер Лінн Коплін. Син жертви побачив матір у спальні мертвою. І на секундочку, він був підліток, а у такому віці діти особливо чутливі. Це вплинуло на його навчання та на відносини з друзями, і навіть більше, загалом на ставлення до людей. Він якось сказав батьку, що йому просто перестали подобатися люди. На жаль, всі сини, незважаючи на опасіння Пола, все-таки побачили ці фото, і у всіх них почалися проблеми зі сном, нічні кошмари, та це залишиться великою травмою на їхній психіці. Це, звісно, жахливо. Що ви думаєте з приводу історії? Напишіть у коментарях, бо це допомагає ролику піднятися. Переходьте у Телеграм, там фото для нечутливих. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам і донатити на нашу скорішу перемогу. Слава Україні та її героям! Па!